Добрий день, дітки! Подивіться, хто до нас завітав. Це Катруся, і вона дуже любить гратися в геометричні ігри та з кольорами. Подивіться, що вона нам принесла. Це геометричні фігури, їх називають коло. Вони всі різних кольорів. Це синій, як наше небо. Це жовтий, як сонечко. Це зелений, як травичка. А це червоний, як яблуко. Катруся принесла з собою мозаїку, вона хоче, щоб ми пограли. Дивіться, вони теж різнокольорові. Давайте поглянемо. Це синє, як коло. Погляньте. Це жовтий, як сонечко, так? Кладемо на коло. Це зелений, як травичка, так? А ось червоний. Ось така різнобарвна мозаїка. А з такої мозаїки та геометричних фігур можна робити гарні різноманітні фігурки. Дивіться. Ось у нас жовте коло. Ми зараз з нього зробимо сонечко. Подивіться. Будемо робити промінчики. Ось таке гарне сонечко в нас вийшло. А зараз будемо робити хмаринку з дощиком. Ось так. Беремо ось таке синє коло, мозаїку і будемо робити наче краплинки, так? З хмаринки йдуть краплинки, дощик, так? Дивіться, як гарно, так? А зараз зробимо ще квіточку. Так, це серединка. І будемо робити ось такі гарні пелюсточки. Ось така квіточка гарно вийшла. Катруся нам пропонує зробити велику гарну гусеничку. Давайте зараз спробуємо її зробити. Так. Беремо, робимо ніжки. Ось такі.
Ось так. Ще потрібно зробити вусика. Так. Ось так. Подивіться, яка гарна гусеничка в нас вийшла. Руся, тобі сподобалось з нами грати? Так, сподобалось, особливо робити гусеничку. Дітки, а ми говоримо вам до побачення та до нових зустрічей!